Вівторок, 16 січня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Окупанти не припиняють терор Нікопольщини. Вночі райцентр та Марганець росіяни накрили артилерійським вогнем. По житлових будинках та інфраструктурі випустили більше десятка снарядів. Загиблих та поранених немає. Наслідки атаки уточнюються. Скинули боєприпас просто на управління соцзахисту прямо у розпал робочого дня. Далі історія соцпрацівниць з Нікополя, які дивом вижили після атаки російського безпілотника. Як відважні жінки пережили обстріл і чому навіть під щоденним вогнем окупантів не покидають своє робоче місце. Репортаж наших журналістів.
Це був перший сюди прильот дрона.
А в цю будівлю на другий поверх?
Ні, на другий поверх там много раз прилітало. Це артилерія.
І снаряди.
Да, і снаряди були. Да.
Пані Олена керує управлінням районного соцзахисту. Жінка показує потрощену ворожим залізячам будівлю. Розповідає, саме тут під постійними обстрілами працює разом із 15 співробітницями.
Я сміюсь дівчатам казала, у нас немає учасника бойових дій статусу, але ми чуємо і виходи, і прильоти. Ну, вони за нами, від нашої будівлі, я не знаю, тут кілометра 4, якщо є, до того берега, може і нема містами.
Нещодавно ж черговий вибух заскочив усіх просто на робочому місці. Ворожий безпілотник, розповідають працівниці, скинув боєприпас на їхню будівлю в розпал робочого дня.
Тільки почула дуже сильний взрыв, дуже свист, дуже було громко. І вже скло посипалося мені отак з вікна в обличчя. Коли ми вже були в коридорі, вже ж пройшло осознання того, що я попала під обстріл і пекло в голові, і я почула, як щось ну, по обличчі да, текло.
Юлія додає, того дня дивом вціліла. Відбулася легкими осколковими пораненнями. Утім, ділиться, після пережитого загострилася тривожність.
Як десь бахне, то так зжимається. От я вдома замітила, що в мене зуби почали так хоп, скрипляються.
Після цього
Да. Ну, це після цього випадку, бо це дуже близько було, скільки ж тут 10 метрів.
За декілька днів після прильоту відважні жінки вже вийшли на роботу. Власноруч розгрібають завали, кажуть, хочуть якнайшвидше повернутися до вже рідної будівлі. Не зупиняє навіть те, що нині тут жодного вцілілого вікна.
Це мій кабінет, ну він вже, можна сказати, що непридатний. Я в ньому працювати не можу. Ну, все протікає, стеля тече, вікон нема. Сама гільза така здорова від артснаряда лежала пробила шифер і просто впала на другому поверсі на потолок. По лезу ножа. Ну, вже ходить тут пішки ми давно не ходимо. На жаль, це нереально, сюди не кожне таксі вже їздить.
Прибережна зона Нікополя дедалі більше перетворюється на зону відчуження. Тут майже не зустрінеш людей на вулиці, бо всі місцеві добре знають, у будь-який момент окупанти можуть знову атакувати. Немає і жодного вцілілого будинку.
Окон нету, И там и крыша, вот, когда были дожди, текло. Ну, что сделаешь? Дали мне клеенку, и окна я закрыла ДВП.
И косвенно, и напрямую попадала. Два, три, четыре, пять. Рядом соседи вообще. Тяжело, но держимся.
Что заставляет вас, что не дает падать духом?
Вера. Надежда, вера.
Під безперервним ворожим вогнем Нікополь та район вже півтора року. За цей час, ділиться очільник РВА, по місцевих гатили з усіх видів озброєння.
Ми тут бачили і міномети, і ствольну артилерію, і реактивну артилерію. Ми бачили тут шахеди, С-300 були, і ФПВ «Камікадзе» є. Все це застосовується. Нещодавно з'явилась така новела, це ФПВ «Камікадзе» з камерами, які бачать вночі. Починали з мавіків, до яких були прикріплені воги, гранати. Зараз це вже скиди, які мають вагу від 2 кілограмів. Це вибухова речовина плюс уражаючі елементи. Вибухова речовина – це, як правило, пластит з електродетонаторами. Або ж навіть це заряди, виготовлені заводським способом. Тобто вже є конвеєрне виробництво зарядів для ФПВ «Камікадзе».
Незважаючи на складну безпекову ситуацію, у громадах Нікопольщини залишається половина населення від довоєнної кількості. І заради них відважні жіночки із соцзахисту залишаються на своєму робочому місці. Кажуть, перед людьми відчувають неабияку відповідальність.
Це в першу чергу призначення виплат переселенцям, вагітним дівчатам нашим, допомога на діток, сім'ям з дітьми, інвалідністю, да, малозабезпечені, це наше оздоровлення діток. Ну, в общем, питань дуже багато вирішуємо.
Зараз, прибравши скло із кабінетів та затуливши вікна ОСБ плитами, продовжують свою роботу. Переконують, допомагатимуть людям і надалі, незважаючи на постійні обстріли. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Вночі на Харківщині окупанти з РСЗВ вдарили по Вовчанську, пошкоджена адмінбудівля. Протягом доби артилерійських та мінометних ударів зазнали ще зо два десятки населених пунктів області. Обійшлось без жертв. Під ударом була і Донеччина. Надвечір росіяни поцілили керованими авіабомбами по Нью-Йорку. В результаті поранено троє людей, ймовірно, під завалами перебувають ще п'ятеро. Понівечені 6 триповерхових будинків та 5 приватних осель. Загалом під обстрілами перебували 6 населених пунктів області. Інформація про наслідки уточнюється. Гаряче було і на Авдіївському та Лиманському напрямках. Загалом, за інформацією Генштабу, за минулу добу відбулось 90 бойових зіткнень. Наші захисники продовжують завдавати ворогу ударів по всій лінії фронту і нищити живу силу та техніку противника.
Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 1110 російських окупантів, 24 танки, 36 бойових броньованих машин, 30 артилерійських систем, 3 реактивні системи залпового вогню, 3 засоби протиповітряної оборони, 2 літаки, 12 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1 крилата ракета, 33 автомобілі та 9 одиниць спеціальної техніки.
40 пенсіонерів і персонал опинилися в небезпеці через пожежу у приватному пансіонаті. Там загорілась котельня, яка прибудована до закладу. Вщент вигоріла стеля. Рятувальники змогли зупинити поширення вогню на житлову секцію пансіонату. Над ліквідацією пожежі працювало понад два десятки надзвичайників. Обійшлось без постраждалих.
Не знаю, есть ли там люди, пока ничего не понятно.
Хотів помститися і підірвав гранату. У Кам'янському 38-річний місцевий поклав вибухівку на підвіконня знайомому, з яким конфліктував. Боєприпас згодом здетонував. Ніхто не постраждав. Утім, у будинку пошкоджено шибки та меблі. Поліція знайшла зловмисника. Чоловіку повідомили про підозру. Літали дрони і лунали вибухи. Не спали сьогодні у російському Воронежі. За словами очевидців, безпілотники атакували тамтешній аеропорт. Відомо, що ворог використовує його для бомбардування українських міст. Також уламками пошкоджено декілька житлових будинків. Місцева ж влада вже заявила, начебто російській ППО вдалося відбити атаку БПЛА. Внаслідок ракетного удару 29 грудня у Дніпрі постраждали два медзаклади. Один з них – амбулаторія. Лікарі згадують, тоді після теракту приймали пацієнтів як у звичайний день. Зараз потроху відновлюються та оговтуються від шоку. Як після масованої атаки працює понівечена лікарня – наш матеріал.
Того дня лікарі, як зазвичай, їхали на роботу на 8 ранку. Те, що побачили, шокувало. Частину їхньої амбулаторії пошкодило ударною хвилею.
Вибито двері, вибиті вікна. У мене також постраждав комп'ютер, який на даний момент не працює. Постраждали інші приміщення інших лікарів, де також здійснюється прийом пацієнтів. Після цього ми почали прибирання приміщень.
Попри руйнівні наслідки терористичного акту, лікарі того дня приймали пацієнтів і надавали їм допомогу.
Приймали пацієнтів ми в інших приміщеннях, які не постраждали. Тобто в нас постраждала одна сторона, інша Постраждала перед цим була на першу атаку ракетну, тому ми приймали в кабінетах інших колег.
Загалом в амбулаторії працюють 18 сімейних лікарів. Вони обслуговують 22 тисячі пацієнтів. Вже вдруге цей заклад страждає від російської агресії. Першу атаку пережили в березні минулого року.
Вибито вже 28 вікон, стільки ж віконних рам, також одне вітражне скло, яке велике з першого по третій поверх, і також 26 внутрішніх дверей і одні двері, що біля входу, скажімо так, вхідні двері. Тут в амбулаторії на той час не було пацієнтів, працівники, що прийшли зранку на роботу, вони знаходилися в укритті, ніхто не постраждав.
Зараз тут повністю відновили звичайний режим роботи. Вікна в приміщеннях ще забиті ОСБ-плитами, але найближчим часом планують встановлювати склопакети. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на нашу гарячу лінію, а також слідкуйте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.